Вітаю всіх! В цьому відео хочу показати, як я робила ось такі ароматичні саше з натурального воску. Поєднання аромаолій та сухоцвітів із ароматом бджолиного воску має неперевершений аромат, літній, трав'яний, дуже натуральний. І просто вдихати ці аромати – це неначе відчути саму природу. Перший варіант – це ось такі флорентійські аромасаше із різними ароматами та аромакомпозиціями. Їх можна повісити або положити в шафу з одежею. Ось таке аромасаше в кокосі. Його зручно десь поставити та використовувати як ароматичну ємність або інтер'єрний ароматизатор. Ще ось такі ароматичні мушлі. Їх також можна або покласти в шафу, або поставити на поличку, і вони будуть видавати свій аромат. Також у процесі створення аромасаше розкажу, які ароматичні олії я використовувала та які аромакомпозиції у мене вийшли. І ось такі ароматні колбочки. Їх можна взяти з собою, покласти в сумочку, наприклад, у подорож або в якусь поїздку, зробити улюблений аромат, наприклад, антистрес, або якась заспокійлива олія, яка подобається, і при необхідності вдихати та використовувати аромат. Всі ці аромасаше не є одноразовими, і згодом, коли арома олії вже вивітряться, завжди можна оновити аромасаше, крапнути зверху на сухоцвіти улюблені аромаолії та насолоджуватися далі. Для того, щоб зробити аромасаше, знадобиться віск бджолиний, натуральний, можна також брати кокосовий або соєвий. Стеаринова кислота додається у пропорції від 15 до 30% від ваги воску. Вона зробить аромасаше твердішими. Посуд для водяної бані, де будемо розтоплювати віск. Ось цю баночку я зробила із баночки з-під оливок або маслин. Зробила плоскогубцями ось такий носик, щоб можна було наливати розтоплений віск. Силіконові формочки для заливки воску, дерев'яні шпажки для розмішування, Різні сухоцвіти – це лаванда, вереск, трохи моху, квітки календули, пшениця, колоски, перець чорний горошок та духмяний, аніс, бутони троянди, квіти чаю анчан – це синій чай. Ще якісь маленькі бутончики, квіточки, різні трави. Ароматичні олії я буду використовувати різні для різних композицій. Так як я придумала робити різні види аромасаше, то для першого виду флорентійського аромасаше знадобляться силіконові форми. Для другого виду ароматичних мушлів знадобляться мушлі розміром десь 4-5 см. Для ароматичних колбочок знадобляться маленькі скляні колбочки. Та для аромасаше в кокосі знадобляться дві половинки шкаралупи кокоса. Також знадобиться гарячий клей-пістолет та два дерев'яних кільця зовнішнім діаметром десь 5-5,5 см. Перше – це флорентійське аромасаше. І для цього розтоплюємо 50 г воску на водяній бані та додаємо стеаринову кислоту. Я додавала у пропорції 15% від ваги воску. Вирішила взяти небагато, тому вийшло десь 8 грамів. Та акуратно, не поспішаючи, наливаємо розтоплений віск у формочки. Ось ці перші аромасаше я робила, додаючи ароматичні олії одразу у формочки. Додаю сюди ароматичні олії герані, лимону та лаванди. І зубочисткою швиденько розмішую. Далі, поки віск не застиг, викладаємо різні сухоцвіти. За бажанням розкладаємо, як хочемо. Додаю бутони троянди, лаванду, вереск та залишаємо, щоб воно добре застигло. Першу я вирішила зробити композицію із аромаолій «Свіжість, гармонія, баланс», тому додавала ароматичні олії герані, лимону та лаванди.
Герань допоможе досягти емоційного балансу, дає відчуття безпеки та комфорту, здійснює м'який гармонійний вплив. Лимон освіжає розум, вносячи ясність. Лаванда надає балансуючу дію на нервову систему, знімає нервову напругу та допомагає при виснаженні і депресії, проявляє властивості адаптогена і підвищує працездатність та увагу. Тут зазначу компліментарність аромаолій – це поєднання, при якому забезпечується їх якнайкраща взаємодія. Компліментарні олії герань лимон та лаванда герань. Ці аромасаше буде дуже зручно та гарно розмістити, наприклад, у робочій зоні, бо завдяки поєднанню таких аромаолій вони будуть дуже добре впливати на стан. Можна ще зверху додати декілька крапель аромаолії. Другу партію аромасаше я робила так само. Топимо віск із стеариновою кислотою у тих же пропорціях. Тільки одразу, коли віск розтопиться, я додавала одразу ароматичні олії неролі, сантал, розмарин, бергамот та лимон. І вже ось цю готову суміш заливаємо у формочки. І також встигаємо розкласти всілякі сухоцвіти. Друга ароматична композиція – ясний розум, заспокоєння, потенціал душі. Сюди я додавала аромаолію неролі, дуже заспокоює, розслаблює та очищає. Діє як антидепресант, знімає стрес та нервову напругу, дуже добре поєднується із санталом. Аромаолія сантал стимулює розкриття внутрішнього творчого потенціалу душі, допомагає розкрити інтуїцію та усвідомлення, усуває безсоння, підвищує настрій. Ефірна олія розмарину – одна з найцінніших олій в ароматерапії. Вона дає ясність мислення, підвищує ментальні здібності, додає віри у власні сили та хист. Є ефективним вегеторегулятором зі стимулюючою дією. Зміцнює пам'ять, допомагає зосередитися. Покращує венозний відтік і коронарний кровообіг. Недаремно розмарин ще називають травою серця. Та ефірна олія лимону, яка освіжає розум і вносить ясність. Компліментарні аромаолії – це неролі сантал, лимон бергамот та розмарин лимон.
Ці аромасаше можна розмістити теж, наприклад, у робочій зоні або у зоні, де є творча якась діяльність, творчий розвиток. Коли вони вже застигли, витягаємо акуратно їх із формочок та підвішуємо наші флорентійські аромасаше на невеликі відрізки бавовняного шнура або шпагату. І ось цю партію я робила також по тому ж самому принципу, в тих же самих пропорціях розтопила віск із стеариновою кислотою. Та так як ця формочка така занадто глибока, я вирішила спочатку ще на дно додати трохи лаванди і вже потім заливаємо розтоплений віск. І також вже додаємо різні сухоцвіти, також лаванду, вереск. Якщо щось потоне, то нічого, воно буде в самій середині і теж буде гарно тримати аромат. І додаємо далі ще сухоцвіти, різні бутони троянди та залишаємо добре застигнути. Третя ароматична композиція – відновлення, релакс, творча активність. Сюди я додавала олію мускатної шавлії. Вона заспокоює, підіймає настрій, відновлює сили та підвищує розумову і фізичну працездатність, поліпшує концентрацію уваги. Разом із тим сприяє зняттю нервової напруги, викликає відчуття внутрішнього благополуччя, балансує рівень гормонів, має пом'якшуючу дію на психіку. Неролі діє як антидепресант. Ароматична олія сандалу допомагає розкрити інтуїцію та усвідомлення і підвищує настрій. Лаванда знімає нервову напругу та допомагає при депресії та виснаженні. Та ароматична олія пальмарози має ніжний рожевий аромат, розслаблює та заспокоює, відновлює життєві сили. Компліментарні олії: лаванда шавлія, шавлія неролі сантал і пальмароза сантал.
І ці аромасаше також буде дуже гарно розмістити у зоні якоїсь творчої активності або, наприклад, у спальні, де людина відпочиває та відновлює свій ресурс та баланс. Коли віск вже застигне, акуратно витягаємо із формочки та поки ще він такий трохи м'який, робимо маленьку дірочку дерев'яною шпажкою для того, щоб був отвір, щоб потім його підвісити. Ароматичні мушлі я буду робити 2 штуки, тому знадобиться 6 штук мушлів. За допомогою гарячого пістолету склеюємо по 3 мушлі між собою ось так. Зверху приклеюємо маленькі різні мушлі. Розтоплюємо віск на водяній бані. Тут стеаринову кислоту я не додавала, тому що ми заливаємо у формочки віск і не потрібно, щоб він дуже добре тримав форму. І одразу сюди я додавала ось таку ароматичну суміш, аромат Провансу. І додаємо трохи сушеної лаванди. Додаємо ще дрібних маленьких сухоцвітів.
Та залишаємо, щоб добре застигло. В результаті вийде ось така цікава ароматична мушля. Для того, щоб зробити ось такі маленькі ароматні колбочки, нам знадобляться самі ось такі колбочки, скляні, маленькі та маленький шприц. Спочатку в колбочку засипаємо трохи подрібненої сушеної лаванди. Набираємо в шприц розтоплений віск та потроху акуратно додаємо його в колбочку. Потім можна додати ще маленьких сухоцвітів і знову додати ще трохи воску.
Всередині, біля самого верху колбочки, віск трохи вичищаємо або зубочисткою, або шпажкою дерев'яною. І в кінці вже на сам віск, можна вже застигший, додаємо аромаолію. Додаємо небагато, десь 2-3 краплі. Я додавала ось таку ароматичну олію від Just антистрес. Та закриваємо маленькою пробочкою. Потім доверху можна прив'язати ще якийсь шнур. Тепер зробимо аромасаше в кокосі. Знадобиться дві половинки шкаралупи кокоса та два дерев'яних кільця діаметром десь 5 см. За допомогою гарячого клею приклеюємо половинки кокоса до дерев'яного кільця. Ось так. Це буде як підставочка, він буде добре стояти. Далі шпагатом обмотуємо стик між кокосом та дерев'яним кільцем. Можна зав'язати так або зробити бантик. Знизу я вирішила бантик не робити, а ось тут зверху ще додала бавовняний шнур і зав'язала бантик. Ось такі дві заготівлі вийшли.
Тепер топимо на водяній бані віск без стеаринової кислоти та додаємо в перший кокос. Та прямо сюди додаємо ароматичні олії неролі та іланг-ілангу на такий об'єм десь по 10 крапель. І розмішуємо дерев'яною шпажкою. Далі даємо трохи часу, щоб віск трохи почав застигати, тому що ємність вийшла немаленька. Чекаємо десь хвилини 3 і потім потроху починаємо додавати сухоцвіти. Спочатку я додаю чорний та духмяний горошок, він трохи вспливає та не тоне. І потім потроху додаю різні сухоцвіти. Головне не поспішати додавати сухоцвіти, тому що у цій ємності віск застигає доволі повільно. Потихеньку вже додаємо колоски, зірочки анісу, бутони троянди та анчану. Також додаємо лаванду та ще можна додати різних сухоцвітів.
Та залишаємо, щоб добре застигло. І робимо другу ємність так само. Коли я робила, я трохи не врахувала і забула, що у шкаралупі кокоса з однієї сторони є маленькі дірочки. Тому в одній із половинок так вийшло, що коли я заливала віск, він трохи витік знизу і потім вже застиг. Тому треба було одразу щось підстілати, щоб він так не витік. Ці кокосики виглядають дуже оригінально та гарно. Всі ці аромасаше можна використовувати як для здоров'я, так і для дому, в залежності від того, який аромат туди можна додавати. Якщо додати аромаолії для сну, релаксації та медитації і розслаблення, і положити або повісити десь у спальні неподалік від спального місця, то вони будуть діяти як ароматерапія.
Або, наприклад, повісити у шафу із додаванням улюблених ароматів, і речі будуть дуже приємно пахнути. Також їх можна використовувати і як допоміжний засіб у боротьбі із моллю, повісити або покласти їх у шафу, перед цим додавши ароматичну олію лаванди. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!